Чи знаєте ви, що в серіалі «Річер»
Нас дванадцятеро, а вас дев'ятеро.
Дуже шкода. Вам принаймні трьох людей не вистачає.
Перед тим, як приступити до зйомок, головний актор Алан Річсон прочитав усі двадцять чотири книги, щоб краще пізнати персонажа Джека Річера. Автор книг про Джека Річера, британський письменник Лі Чайлд, був не дуже задоволений вибором Тома Круза на роль Річера у фільмі.
Спочатку розрахуйся.
Це почекає.
Потім не зможеш.
В книгах Річер мав сто дев'яносто шість сантиметрів зросту і сто тринадцять кілограм ваги, а зріст Тома Круза складає лише сто сімдесят сантиметрів. Алан вже більше підходить на цю роль. При його зрості в сто вісімдесят вісім сантиметрів його вага складає сто вісім кілограм. До ролі Річера вага Алана складала дев'яносто кілограм, а щоб його затвердили на роль, йому довелося набрати ще вісімнадцять кілограм.